Перед початком відео нагадую, що за посиланням в описі можете перейти на огляд першого сезону. У дві тисячі дванадцятому році «Гра престолів» почала набирати обертів. Збільшення бюджету, купа нових персонажів і сюжетних ліній зробило серіал ще більш масштабним, епічним та цікавим. Глядачі, не чекаючи прем'єри наступних сезонів, скуповували романи, щоб дізнатися, що буде далі. Почали з'являтися фанатські сайти та спільноти, де народилася купа різноманітних теорій. Все це та багато іншого в тій чи іншій мірі розкрутило бренд «Гри престолів», що дуже сильно вплинуло на майбутню популярність шоу. Як і перший сезон, другий загалом слідував першоджерелу, проте почало з'являтися все більше помітних відмінностей, але тим не менш продовження сподобалось великій кількості людей, а рейтинги почали ставити рекорди. Вперше була представлена масштабна батальна сцена із залученням великої кількості статистів та комп'ютерної графіки, чого в першому сезоні взагалі не було. Звичайно, битви між військами Ланністерів і Старків теж опинилися за кадром, але все ж битва на Чорноводній змогла в деякій мірі задовольнити глядачів. Ще з моменту страти Едарда Старка дев'ята серія стала однією з найбільш цікавих, кульмінаційних і часто саме в ній були ті ж самі епічні битви. В огляді коротко розповім про другий сезон, згадаю нових персонажів і локації, які з'явились, та стисло згадаю сюжет. Далі будуть спойлери для тих, хто ще не дивився другий сезон. ейч бі о замовив другий сезон «Гри престолів» дев'ятнадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року, через два дні після прем'єри серіалу. Бюджет був збільшений на п'ятнадцять відсотків, щоб мати змогу зняти битву на Чорноводній у дев'ятому епізоді. Зйомки сезону почалися у липні дві тисячі одинадцятого року, головним чином в Ірландії, Північній Ірландії, Хорватії та Ісландії, і тривали сто шість знімальних днів. Завдяки комерційному успіху першого сезону, а також маркетинговим зусиллям ейч бі о, другий сезон отримав значне висвітлення в ЗМІ задовго до того, як почав транслюватися. А також саме починаючи з цього моменту, «Гра престолів» стала найбільшим піратським серіалом. Наступні сезони теж відразу після виходу користувались популярністю на торрентах і з кожним роком все більшою. Прем'єра відбулася в США на ейч бі о першого квітня дві тисячі дванадцятого року. Як і минулого разу, складається з десяти серій, кожна тривалістю приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин. Даний сезон здебільшого охоплює події Битви королів, другого роману серії «Пісні льоду й полум'я» Джорджа Мартіна. Власне, як і минулий сезон, другий теж в переважній більшості дуже подібний до першоджерела, але чим більше часу минало, тим більше серіал йшов по своєму шляху. Критики високо оцінили шоу, акторський склад і музику. Другий сезон отримав шість із дванадцяти премій Еммі, на які був номінований. Він отримав номінацію за найкращу чоловічу роль другого плану в драматичному серіалі і найкращий драматичний серіал. У порівнянні з попереднім сезоном кількість глядачів зросла приблизно на вісім відсотків.
Між іншим, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, де я повідомляю про вихід нових відео і публікую новини із світу серіалів. Також можете підтримати мене фінансово одноразовим платежем або стати спонсором як на Патреоні, так і безпосередньо на Ютубі. Це дуже мотивує надалі працювати над каналом, а також зможете першими дивитися нові відео. Всі посилання в описі. Підбір акторів для другого сезону розпочався в травні дві тисячі одинадцятого року. Хоча значна частина акторського складу першого сезону повернулася, продюсери все ж не стикалися з такою великою кількістю нових персонажів, яких потрібно було вибрати. Було вирішено, що кілька персонажів із битви королів, в тому числі Фрейї, Рідди, Таллі, дружина та донька Станіса, дядько Теона Ейрон Грейджой та бастард Рамсі Сноу не будуть вибрані, незважаючи на те, що вони з'являються в романі. Це було зроблено через велику кількість персонажів, уже представлених у другому сезоні, і тому, що вони не могли дозволити собі, щоб люди чекали, поки їхні персонажі стануть центральними в сюжеті. Більше того, деякі персонажі були об'єднані, а в інших випадках функції одного персонажа передані іншому. Зовнішність, характер, етнічна приналежність та вік багатьох героїв для серіалу були змінені. Акторський склад шоу був визнаним найбільшим на телебаченні. Одним із претендентів на трон став брат покійного короля Роберта Станіс Баратеон у виконанні Стівена Ділейна. Червона жриця Мелісандра, яку зіграла Керіс Ван Хоутен, представляється впливовим, але маніпулятивним радником Станіса. Ліам Канінгем виступив в ролі сіра Давоса Сіворта, цибулевого лицаря васала Станіса та колишнього контрабандиста. Ці три персонажі очолили нову сюжетну лінію, яка розгортається в Дракон Камені, а ближче до кінця сезону зливається з основним сюжетом. Роль одного з головних персонажів першого сезону Теона Грейджоя в другому сезоні розширилась, і він став більш центральним. Джемма Вілан з'являється в ролі його сестри Яри Грейджой. Ім'я персонажа в романах Оша, але воно було змінено, щоб уникнути плутанини із здичавілою Ошею, супутницею Брана Старка. Яра зображена як досить провокативна та незалежна жінка, капітан тридцяти кораблів. Їхнього батька Бейлона Грейджоя зіграв Патрік Малахайт. Як уже згадував раніше, багато персонажів, задіяних у сюжетній лінії Грейджоїв, не були представлені, особливо брат Бейлона Ейрон Грейджой. Наталі Дормер, найбільш відома своєю роллю Анни Болейн у серіалі «Шоутайм Тюдори», була обрана на подібну роль Маргарі Тірел, дружини ще одного претендента на трон Ренлі Баратеона. Гвендолін Крісті зіграла Брієну Тарт, жінку-воїна, яка приєднується до гвардії Ренлі. Щоб підготуватися до ролі, Крісті пройшла інтенсивний режим тренувань, додавши понад шість кілограмів м'язевої маси. До акторського складу північної сюжетної лінії було додано дві жіночі ролі. Ханна Мюррей зіграла роль доньки Крастера Джиллі, тоді як роль здичавілої Ігріт виконала Роуз Леслі. А ось Саймон Армстронг приміряв на себе образ легендарного розвідника нічної варти Куорена Напіврукого. Перебування Дайнеріс Таргарієн в Кварті відкрило шлях для кількох повторюваних персонажів. Нонсо Анозі зіграв Ксаро Ксоано Даксоса, чорнокнижника Прі зобразив Іан Хенмор. Також з'явилася жриця в масці Квейт. Спеціально для телесеріалу був створений так званий король спецій, багатий торговець з Кварту, якого зіграв Ніколас Блейн.
Оригінальним персонажем серіалу виступила також Таліса у виконанні Уни Чаплін, цілительки з Волантісу та романтичного інтересу Роба Старка. Вона виконує роль іншого жіночого персонажа на ім'я Джейн Вестерлін, яка зовсім не схожа на Талісу. Також до акторського складу приєднується Майкл МакЕлхеттон в ролі Русе Болтона, важливого персонажа сюжетної лінії Роба Старка. В той же час в сюжетній лінії Ар'ї з'явився таємничий чоловік Якен Кхар, якого зіграв Том Влашига. Усі повторювані персонажі з першого сезону повернулися, за одним помітним винятком. Конан Стівенс, який виконав в першому сезоні роль Грегора Клігана, цього разу віддав роль Ієну Вайту. Звичайно, крім названих персонажів було багато менш помітних, але вони не так сильно впливають на сюжет другого сезону, тому на них не зупинявся. В другому сезоні, окрім нових персонажів, з'явилися декілька локацій, які не були представлені раніше. Якщо події першого сезону в переважній більшості відбувались в Королівській гавані, Вінтерфелі, Чорному замку чи в Орлиному гнізді, то цього разу нам представили три нових замка, а саме Дракон Камінь, Пайк та Гаренхол. Також з'явилося торгове місто Кварт, замок Крастера і Кулак перших людей. В першу чергу згадаю замок Пайк, який належить дому Грейджоїв та знаходиться на одноіменному острові. Спочатку Пайк був збудований на пагорбах, але потім хвилі їх знищили, і замок залишився стояти на кам'яних стовпах. Вежі замку з'єднуються канатними мостами, а біля підніжжя небезпечні скелі, вкриті мохом, які заважають кораблям причалити, тому всі кораблі йдуть в гавань, що знаходиться в місті Лонспорт. Цікаво, що Пайк – це також прізвище, яке дають бастардам, народженим на Залізних островах. Дракон Камінь розташований на одноіменному невеличкому скеляному острові. Він вважається одним із неприступних замків Семи Королівств. Раніше був родовим гніздом Таргаріанів, які ще до падіння Валірії перебралися сюди разом зі своїми драконами. Після завоювання Вестеросу замок належав наступнику престолу, а Роберт Баратеон зробив лордом дракон Каменя Станіса. А ось Гаренхол – це найбільший замок у Вестеросі, який знаходиться в річних землях. Він був побудований кілька століть тому Гареном Чорним, якого зрадив його власний васал, а замок був спалений драконами за часів завоювання Таргаріанів. В результаті він опинився в руїнах, спалений і понівечений вогнем драконів, що надало йому страшного вигляду. Після смерті Гарена в ньому довгий час ніхто не жив. Так як це найбільший замок на континенті, його має захищати велика армія, але землі навколо нього не можуть забезпечити солдат їжею. Правителі Гаренхолу зазнають величезних збитків, просто володіючи замком. Таким чином, Гаренхол ніколи повністю не був заселений. Більше того, з часів Ейгона Завойовника його так і не вдалося повністю відновити. Кварт – величезне торгове місто на півдні Ессоса, оазис, оточений пустелею. Знаходиться поряд з протокою, яка з'єднує два моря. Місто знаходиться на шляху мандрівників, які прямують з Вестероса чи вільних міст у Нефритове море.
На відміну від багатьох інших міст на континенті, жителі Кварта не бояться дотракійців, оскільки їх розділяють червоні пустки. Вони ж роблять майже неможливим подорожі з міста в місто, по суші. Кварт захищений великими кам'яними стінами та міцними воротами. Мешканці можуть зачинити ворота перед тими, кого вони не хочуть бачити у своєму місті, і тоді мандрівники вмирають у пустелі. Квартом керує група благородних людей і торговців, які називають себе тринадцять. Зазвичай у своїх рішеннях вони намагаються дійти консенсусу, але кожен із членів тринадцяти може відхилити рішення інших, поручившись за правильність свого вибору життям. І також варто згадати замок Крастера та кулак перших людей, які знаходяться за стіною. Будинок Крастера називається замком, але очевидно, що це ніякий не замок. Крастер живе там зі своїми доньками-дружинами та дозволяє користуватися будинком як укриттям для членів нічної варти. А ось кулак перших людей – це самотній великий пагорб, який здіймається над горизонтом, тому його видно на великій відстані, але із його вершини навколо все теж дуже добре видно. Назву дали здичавілі, а нічна варта перейняла її. За формою пагорб нагадує стислий кулак із кам'яними кісточками. Подібно до роману, сезон розповідає про наслідки драматичної смерті Едарда Старка та політичних потрясінь, які з нею пов'язані. Сезон головним чином зосереджений навколо війни п'яти королів, яка ведеться між лідерами фракцій у Вестеросі, які або претендують на залізний трон, або прагнуть незалежності від нього. Спочатку розповім про сторони конфлікту, а потім і про інші сюжетні лінії. В першу чергу варто згадати Серсею Ланністер, вдову покійного короля Роберта Баратеона, яка залишилася в столиці як королева регент, а її син Джофрі править як король семи королівств. Брат-близнюк Серсеї Джейме тим часом залишається в'язнем Роба Старка, а її інший брат карлик Тіріон починає виконувати обов'язки правиці короля Джофрі, поки батько Тайвін не повернеться до столиці. Ланністери виступають як перша сторона конфлікту, а королем номінально виступає Джофрі, хоча він і не має прямого відношення до війни. По сюжету Тіріон відправляє Слінта, командира Золотих плащів, до нічної варти, а на його місце призначає найманця Брона. Пізніше ув'язнює Піцеля, після того, як хитромудрим способом визначив, що він є інформатором Серсеї. Також призначає Шаю служницею Санси, щоб захистити кохану, і щоб вона стежила за дівчиною. Коли Тіріон дізнається про кровозмісні стосунки Серсеї з їхнім двоюрідним братом Ланселем, він шантажує його, щоб Лансель шпигував за Серсеєю, погрожуючи розкрити їхні стосунки Джофрі. Лансель розповідає Тіріону про дикий вогонь, вибухову речовину, яку масово виробляють та ховають у підземеллях міста. Вона призначена для знищення флоту та армії Станіса під час майбутньої облоги. Тіріон бере під свій контроль виробництво та починає створювати план оборони. Всупереч волі Серсеї він посилає Мірцелу в Дорн для її захисту та щоб одружити згодом з місцевим принцем.
Другою стороною конфлікту виступає середній брат Роберта Баратеона Станіс, який теж претендує на корону Сімох королівств, по причині того, що Джофрі плід інцесту Джейме і Серсеї, про що він дізнався із листа Едарда Старка. Станіс заручається допомогою червоної жриці Мелісандри. Вона прибула на Дракон Камінь через те, що впевнена в тому, що Станіс є реінкарнацією Азор Ахая, міфічного месії з пророцтв її віри. Іншим союзником Станіса виступає колишній контрабандист Давос Сіверт, який вербує пірата Саладора Сана та його флот на бік Станіса, а пізніше стає свідком того, як Мелісандра народжує тіньову істоту від Станіса. Менший брат Роберта Ренлі теж проголошує себе королем сімох королівств та заручається підтримкою одного із великих домів Тірелів. Він одружується на Маргарі Тірел, а її брат Лорас стає одним із його гвардійців, власне, як і Брієна Тарт. До Ренлі прибуває Кейтілін Старк з пропозицією союзу від Роба. Вона намагається об'єднати братів Баратеонів проти Ланністерів, але Станіс вимагає від Ренлі вірності йому як королю, на що той не може погодитись. Пізніше мізинець відвідує Кейтілін і пропонує обміняти Джеймі на її доньок. Несподівано з'являється таємнича тінь з обличчям Станіса та вбиває Ренлі. Брієнну звинувачують у вбивстві, і Кейтілін змушує її тікати з табору. За винятком Тірелів, сили Ренлі приєднуються до Станіса. В той же час маємо ще двох королів, які не претендують на весь Вестерос, але бажають відокремитись від корони. Як ми пам'ятаємо з минулого сезону, старший син Едарда Роб був проголошений королем півночі та веде війну з Ланністерами. Окрім матері, Роб також відправляє Теона Грейджоя до його батька Бейлона із подібною пропозицією союзу. Армія Роба атакує Ланністерів та здобуває ще одну перемогу, а потім король півночі зустрічає дівчину-цілительку на ім'я Таліса. Пізніше повертається Кейтелін, яка таємно звільняє Джейме Ланністера та відправляє Брієну супроводити його, щоб обміняти на Сансу та Арію. Роб відправляє матір під домашній арешт і посилає людей схопити Джейме, а згодом одружується на Талісі, навіть попри спроби Кейтілін відмовити його. Даним рішенням він порушив обіцянку перед Волдером Фреєм одружитися з однією з його доньок. А останньою п'ятою стороною конфлікту виступає Бейлон Грейджой, який проголосив себе як королем Залізних островів, так і королем півночі в додачу. Він відкидає пропозицію Роба Старка про союз у битві королів, з якою до нього прибув Теон. Бейлон планує атаку на північ під проводом Яри. Теон вагається, чи попереджувати Роба про майбутній напад Бейлона, але все ж спалює листа та підтверджує вірність своєму дому на водній церемонії. Теон відпливає з Пайка і всупереч наказу Яри хоче довести, що він справжній залізнонароджений. Теон захоплює Вінтерфелл і страчує сіра Родрика Касселя. Бран і Рікон тікають, а згодом Теон представляє мейстеру Лювіну обвуглені трупи двох фермерських хлопчиків, стверджуючи, що це і є Бран та Рікон.
Яра прибуває у Вінтерфелл і критикує Теона за його захоплення, кажучи, що в цьому немає стратегічної цінності для залізнонароджених, проте він відмовляється повертатися з нею в Пайк. Пізніше до Вінтерфеллу прибуває частина армії Роба, яку він відправив для відвоювання замку, після того як дізнався про зраду друга. Теон хоче, щоб залізнонароджені билися з ними, але його люди б'ють Теона і він втрачає свідомість, після чого спалюють Вінтерфелл. Смертельно поранений мейстер Лювін переконує Ошу втекти з Браном і Ріконом до стіни. Після смерті Едарда Старка Ар'я опинилася під опікою Йорена, який везе її до Чорного замку, разом з рештою людей, які мають стати членами Нічної варти. По дорозі на них нападають Ланністери, які шукають бастарда Роберта Джендрі, але Ар'ї вдається їх обманути, сказавши, що один із убитих це і є Джендрі. Їх беруть у полон та доставляють у замок Гаренхол, де починають по черзі катувати. Але все закінчується, коли прибуває Тайвін Ланністер. Ар'я стає його чашницею, Джендрі відправляється в кузню, а Пиріжок відповідно на кухню. Вона знову зустрічає Якіна Кхара, якого раніше Ар'я врятувала від смерті разом з іншими двома в'язнями, і тепер він видає себе за солдата Ланністерів. Якін хоче повернути борг і пропонує вбити трьох людей, яких назве дівчинка. Вона називає два імені, а потім дізнається про плани Тайвіна напасти на Роба, але військо їде і Ар'я не встигає назвати його ім'я. Третім називає самого Якина, чим змушує його допомогти їй, Джендрі та Пиріжку втекти з Гаренхола. Відбувається битва на Чорноводні. Флот Станіса атакує Королівську гавань. Тіріон очолює оборону та з допомогою дикого вогню знищує багато кораблів Станіса. Сандор Кліган оточує оборону за межами воріт, але зазнає поразки, відступає всередину та йде до Санси із пропозицією відвести її до Вінтерфелу, але вона відмовляється і він йде геть. Сили Станіса входять у замок, але Тіріон веде своїх людей до них в тил через тунелі та атакує. Під час битви на нього скоює замах один із його людей, після чого він непритомніє. В той же час Серсея йде до тронного залу з Томеном, маючи намір вбити його. Але прибувають війська Тайвіна, до яких приєдналися Тірели, і вони змушують Станіса відступити. Згодом після битви Тайвін займає своє місце правиці. Маргарі Тірел стає новою нареченою Джофрі замість Санси, а Тіріон прокидається зі шрамом на обличчі та підозрює, що за цим замахом стоїть Серсея. Відоособлено від решти маємо ще дві сюжетні лінії. В Ессосі Дайнеріс Таргарієн з трьома новонародженими драконами намагається знайти союзників і ресурси, щоб з їх допомогою завоювати трон. Після смерті Дрого вона разом із рештками своїх людей, включно з Джорахом, повільно гинуть у Червоній пустці. Проте все ж їм вдається дійти до міста Кварт, де один із членів Ради тринадцяти переконує решту дозволити Дейнеріс війти, а потім пропонує їй одружитися. Пізніше драконів викрадає чорнокнижник Прі, а Ксаро вбиває членів Ради і стає королем Кварту. Дейнеріс вдається звільнити драконів з полону, після чого вона виявляє зрадницю, яку зачиняє в порожній скарбниці разом з Ксаро і грабує його майно, щоб купити корабель.
На крайній півночі Джон Сноу та Нічна варта знаходять притулок у здичавілого Крастера та його доньок-дружин. До Сема з проханням допомоги приходить одна із них на ім'я Джиллі, яка боїться, що в неї народиться хлопчик. Пізніше Джон дізнається, що Крастер приносить синів у жертву білим блукачам. Здичавілий ловить Джона, через що вимагає, щоб члени нічної варти пішли. Пізніше нічна варта прибуває до кулака перших людей. Джеор Мормонт дозволяє Джону приєднатися до групи, яку очолює Кворен Напіврукий, який має намір вбити лідера здичавілих. Джон ловить здичавілу на ім'я Ігріт, але випадково віддаляється від своїх братів, погнавшись за нею, а потім вона заводить Джона в пастку. В полон також потрапляє і Напіврукий, який змушує Джона вбити його, щоб так він довів вірність здичавілим. В той же час армія білих блукачів оточує кулак перших людей. Сем ховається, з жахом спостерігаючи, як вони проходять повз. Другий сезон по праву вважається одним із найцікавіших. Тут повно політичних інтриг, сюжетних поворотів, битв, крові та сексу, чим власне і славиться «Гра престолів» та підтверджує свою промовисту назву. Битва королів закінчилася, але буря мечів ще тільки попереду. Хоч Ренлі і загинув, а військо Станіса було розбите, проте Роб Старк та Бейлон Грейджой свої плани ні каплі не змінили. Власне, як і Дайнеріс досі має на меті повернути трон свого батька, а дракони і в цьому точно стануть в нагоді. Хоча, як ми могли побачити із фінальних кадрів, справжня війна почнеться на півночі, де білі блукачі тільки набирають сили. Дякую за перегляд, прохання написати в коментарях, чи хотіли б подивитися покращену версію огляду на перший сезон, чи все ж краще зробити розбір третього. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!